Заживляти слизову ШКТ, особливо та, яка подразнюється, стравоход, і все буде дуже гарно заживляти. Плюс обволікальна дія, щоб був товстий слой слізі. Це в нас корінь алтея, це в нас ляний кисіль, це в нас солодка, якщо у вас не повишений артеріальний тиск, це в нас також сок алоє вера, ось, і ржавий в'яз. Це такі мега обволікальні класні препарати, вони доступні, їх можна взяти в аптеці і спокійно їх приймати. Друге, розібратися з причиною. Якщо ви вже заживили слизові, у вас вже немає такого дискомфорту, ви починаєте займатися кислотністю. Як саме? Для кислотності треба підкислювати водичку яблучним оцетом, лимон, робити дуже гарний напій. Це в нас імбир, сіль гімалайська і тепла вода, і трошки лимону. Він дуже класно буде сприяти травленню. Звичайно, після їжі не лягати спати, після їжі не нахилятися, не переїдати, не носити тугий одяг.